Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у новому відео ми будемо з вами говорити про те, як нарешті полюбити осінь, як романтизувати цей період і, незважаючи ні на що, не робити з нього якусь депресивну таку пору, а постаратися взяти з нього максимум, надихнутися для того, аби круто завершити рік і полюбити цю пору року насправді. Як бачите, я підготувалася, у мене тут тепла кава в такій хмаринці, у мене тут те, про що ми будемо з вами сьогодні говорити. Також я постаралась хоча б якось світлом і квіточками підкреслити осінню таку атмосферу, незважаючи на те, що на вулиці зараз сонечко і дуже літня погода. Будемо говорити про осінь. Справді, я не була ніколи цією людиною, яка прям ненавиділа осінь. Я любила цей період, коли потрібно було йти в школу, в університет, але, звісно, він викликав в мене не так багато радості і щастя, як, наприклад, моя улюблена весна, чи коли починались там літні канікули. Але коли я вже стала старшою, я зрозуміла, що осінь у мене досі асоціюється з таким періодом нових починань, періодом, коли ти нарешті береш себе в руки, виходиш з якогось такого відпочинкового вайбу і нарешті готовий ще більше працювати, вкладатися, реалізовуватись і так далі. Нам потрібно романтизувати кожну пору року, а не демонізувати деякі з них, які нам не дуже подобаються, тому що це все природній процес, який повторюється кожного року, і нам треба просто шукати якісь класні моменти, якісь зачіплятися за щось круте, що є у цій порі року, для того, аби вона проходила для нас гладше. І у сьогоднішньому відео я хочу вам розказати, як мені вдалося приручити осінь, полюбити її ще більше і максимально почати її романтизувати і кайфувати від цього періоду наповну. Перше, що я дуже хотіла зробити з початку осені, це трішки очистити свій простір, поприбирати у шафі, подивитися, які речі я буду носити, які не буду, повикидати все те, чим я не користуюсь, тобто, щоб ці речі вони не займали мій простір, не забирали енергію. І, знаєте, коли я це робила, я зрозуміла, що я дуже багато енергії і сил віддаю речам. Мені важко з ними прощатися. Коли я їх купую, це стається дуже імпульсивно. Потім я думаю, чи мені це треба було чи ні. Потім у мене лежать якісь речі, я починаю дуже багато енергії витрачати на те, що я думаю, блін, на що я їх купила, потратила гроші, могла не купляти, що мені тепер з ними робити і так далі. Плюс набагато більше прибирання, коли в тебе захламлений простір. Я реально потратила декілька днів для того, аби хоча б трішки почистити свій простір і звільнити цю енергію для чогось нового. Ви можете спробувати зробити це також. Я впевнена, що на ваш настрій, на вашу працездатність вдома це все вплине дуже добре, коли ви будете жити в просторі, який приносить вам задоволення, і ці речі не будуть забирати у вас енергію, а ви будете мати тільки те, що дійсно вам приносить велике задоволення. Наступний пункт – це переглянути свої цілі з початку року. Тобто дуже часто так є, що там десь в січні ми пишемо якісь цілі і до кінця року вже про них там забуваємо, десь згадуємо в грудні, передивляємося. Я думаю, що осінь – це якраз дуже класний період для того, аби повернутися до цих цілей, подивитися, що ми вже зробили, можливо, є щось, що ми можемо ще встигнути реалізувати, просто ми якось про це забули. Якщо ми це реалізуємо, то ми вийдемо з цього року з дуже класним настроєм, з дуже класним емоційним натхненням для того, аби круто почати новий рік. Тому поверніться до своїх цілей, подивіться, що ви там собі планували, хотіли, що зробили, що ні. І подумайте, які ви могли б ще закінчити до кінця цього року для того, аби класно себе почувати. Я недавно натрапила на відео, яке називалося «Як планувати свою осінь» чи щось таке, я вам прикріплю, бо насправді воно дуже корисне. І там говорилось про те, що дуже важливо обрати для себе на осінь якусь таку ціль, яка буде робити вас щасливим, яка буде приносити вам задоволення. Для того, незважаючи на те, як пройшов рік, для того, аби його класно закінчити на якійсь позитивній ноті. Тому е, подивіться ще це відео, я думаю, що воно може вас надихнути на якусь нову справу, яку ви розпочнете цього сезону, і завершити цей рік ще більш позитивними емоціями. Наступний пункт, він е, ніби випливає теж з попереднього, це знайти собі якесь нове хобі або попробувати те, що ви давно хотіли, але не наважувалися. Для мене осінь – це період, коли ти ніби трішки починаєш більше структурувати свою рутину. Я насправді зрозуміла, що хобі – це дуже важливо і важливо систематично цим займатися, тобто мати справу, яка приносить вам задоволення, яку ви робите для душі, яка відновлює вашу енергію. І якщо ви знайшли таку справу, то це просто супер круто, тримайтеся за неї і отримуйте максимальне задоволення. А якщо ні, то попробуйте цієї осені поробити якісь різні речі, які вам колись були би цікаві. І я впевнена, що ви знайдете ту, яка стане вашим хобі, і ви зможете дуже круто її вести в свою рутину і отримувати ще більше задоволення, натхнення, енергії, ресурсу для того, аби працювати, жити своє соціальне життя. Я, наприклад, знайшла для себе йогу. Я почала нею займатися не осінню раніше, але зараз восени я просто максимально романтизую цей момент, коли падає легкий дощик, я збираюсь на цю йогу ввечері після роботи, повністю там розслабляюся, вже темніє, вже не є так світло, як було літом. Ти в такій розслабленій атмосфері, йдеш додому, готуєш їсти. Тобто я зробила з цього для себе такий процес, і це хобі, яке я не хочу пропускати, яке, яке мені приносить максимальне задоволення. Я туди йду не як на спорт, який, де мені буде важко, а як на щось, що я люблю всім своїм серцем.
Тому обов'язково пошукайте те, що буде подобатися саме вам. Наступне – це змінити якийсь один елемент вашої рутини. То що я тут маю на увазі? Проаналізуйте те, як виглядає ваш день зараз, які речі у вас дуже часто повторюються. Можливо, вам щось не дуже подобається з того, як ви проводите кожен свій день. Думайте, що би ви могли змінити, щось таке невеличке, маленьке, якусь одну дію, яка позитивно вплине на ваше життя. Наприклад, це може бути вставати на годину раніше, якщо вам це потрібно, і ви помічаєте, що вам недостатньо цієї однієї години зранку. Або, наприклад, ви ніколи не могли знайти часу на те, щоб почитати книгу, просто сядьте і подумайте, в який з моментів вашого дня книжка би класно пасувала, і одразу собі заплануйте це, аби це був такий чіткий крок, який ви повторюєте, повторюєте, і скоро воно стане частинкою вашої рутини, і ви навіть не будете вже пам'ятати, як це ви колись жили без цього. У мене справді є багато таких речей, які я потрошечки внесла в своє життя. Наприклад, це контрастний душ. Я колись його взагалі не приймала, але зараз приймаю, і для мене це прям супер класна річ, і мені дуже подобається навіть просто, ну, я розумію, що це корисно, але мені просто навіть подобається цей ефект, коли спочатку холодна вода, потім тепла, одразу бадьорюся, або якщо закінчую теплою, то йду вже така сонна спати. Мені дуже подобається, що я почала це робити. Насправді це займає буквально декілька хвилин, це одна невелика дія, яку змінила, але вона дійсно вплинула на моє життя. Ви бачите, що якась одна маленька зміна класно на вас вплинула, ви можете потрошки вводити другу, потім третю. Тобто не старайтеся змінити своє життя в один день. То кажуть, осінь, час змін, і люди такі, все, беру челендж, двадцять хвилин вправи, тридцять хвилин читаю в день, потім е, годину гуляю і так далі. А людина не не могла до того знайти на щось одне часу. Тобто старайтесь потрошки вводити ці, ці речі, і ви побачите в кінці цього осіннього періоду, як ваше життя потрішечки, потрішечки стає кращим. Вже з нового року ви зможете планувати собі нові звички, які ви будете впроваджувати. Наступне – це скласти осінній плейлист. Звучить воно дуже банально, але насправді я вам можу пояснити. Я купила собі нові навушники. До того у мене було десь приблизно три роки, напевно, з початку повномасштабного вторгнення, коли я не слухала музику. Тобто я якось перестала це робити, мені перестало це приносити задоволення. Я могла їхати без проблем в автобусі двадцять чотири години і ні разу не послухати ніяку пісню. Це дуже е, якось вийшло з мого життя, хоча я колись я була цією людиною, яка була на величезній кількості концертів е, українських артистів в рік. Дуже змінилося так моє бачення. Я купила собі нові навушники, я почала включати старі улюблені пісні, познаходила осінні плейлисти, і в мене настільки змінився настрій, і реально це так вплинуло на мене, я стала набагато спокійніша, я стала набагато енергійніша, я можу там ходити, щось собі пританцьовувати, приспівувати. Я якось таке ощущення ніби заглушила в собі оце бажання слухати музику, робила це там тільки деколи там в машині, але в наушниках ніколи. І коли я знову це попробувала, мені прям супер сподобалось, воно прям супер мене надихає. Я знайшла для себе дуже класний осінній плейлист, який мені подобається, який я включаю, коли там, наприклад, пасмурна погода, і я йду кудись на По своїх справах я включаю, слухаю, дивлюся на ці опавші листя, і в мене дуже сильно піднімається настрій, бажання взагалі щось робити, жити, творити. Якщо у вас теж є таке, що ви не дуже використовуєте музику як інструмент підняття свого настрою, то спробуйте, можливо, ви знайдете саме ті пісні, які будуть вас надихати, мотивувати, рухати вперед. Наступний пункт – це складіть осінні аутфіти з речей, які у вас вже є вдома. Для мене це реально нове хобі. У мене дуже багато одягу, але я завжди не знала, що з чим комбінувати, і в мене багато що просто лежало, або я його вдягала один-два рази, а так то я ходила в тому, що було. І цієї осені я дуже захотіла це змінити і почала прям от реально стояти і думати, а з чим я можу скомбінувати там ці штани, щоб був не один лук, а, наприклад, п'ять. І я прям стою і ламаю голову, з чим мені скомбінувати ці штани. І таким чином у мене народжується дуже багато луків, і дійсно це стало моїм хобі. Мені хочеться зараз носити різні речі, мені хочеться не повторюватись, мені хочеться вдягнути ті речі, які я давно не вдягала. І я прям дуже натхненна цим. І осінь така ще легенько прохолодна, коли не дуже дощить. Це просто ідеальний період для того, аби робити різні класні образи з пальтами, з тренчами. Це фантазію тут можна включати супер круто, і не обов'язково зразу бігти на шопінг, можна подивитися, що у вас там давно вже лежить, ви не використовуєте, і, можливо, ви складете додаткові два-три осінні луки, які вас будуть дуже надихати. Також одразу наперед подумайте для себе, який одяг вам буде комфортний на дощову погоду. Бо, якщо чесно, одна з причин, чому можна не любити осінь, це велика кількість дощу. Коли, наприклад, я не знаю, що вдягнути на дощ, а він починається, я спішу, я дуже сильно нервуюся і потім погано вдягаюся, мокну, ще більше нервуюся, а може ще й захворію. В такі моменти я думаю, блін, треба скласти осінні аутфіти, які підходять на дощ. Щоб от я бачу таку погоду, і я зразу розуміла, що мені потрібно вдягати. Наприклад, я вдягаю тоді ці кросівки, бо я можу вдягнути цю куртку і цю сумку взяти, і мені буде комфортно, нічого не промокне, і я буду себе добре почувати в цих речах. Купіть собі гарну парасольку, яка вам буде подобатися, яку ви будете відкривати, вона вам буде давати більше якогось класного вайбу, а не депресивного. Думайте, як оцей процес дощової погоди, що вас найбільше в ньому дратує. От мене дратував одяг, вибір одягу в цьому всьому. Думайте, що вас найбільше дратує, вирішіть цю проблему. Можливо, ви почнете романтизувати дощ, включати осінню музичку в наушниках, відчувати це як дуже класний момент, а не як щось депресивне. Останнє – це знайти івенти, які би ви хотіли відвідати. Ще з часів школи у нас асоціюється осінь з початком навчання, з початком чогось нового, з початком такого активного періоду розумового. То ви розвиваєте у якійсь зі сфер, наприклад, у сфері маркетингу. Пошукайте, які івенти будуть у цей період у вашому місті онлайн. Романтизуйте цей процес. Закінчили школу, але додавати навчання в своє життя – це завжди дуже корисно. Lifelong learning завжди залишається з нами. Спробуйте пошукати те, що буде відбуватися в вашому місті.
Познайомитися з новими людьми, вдягнути ваш класний осінній аутфіт, слухати корисну інформацію, яку ви потім зможете використати в своїй роботі. Це все важливо і класно для спеціалістів у будь-якій ніші. Воно не тільки добре вплине на вашу кар'єру, але і підніметь ваш настрій загалом. Якщо у вас будуть такі класні події під час осені, то у вас будуть з нею кращі асоціації, і кожного наступного року ви будете її сприймати ще краще, краще і краще. Я вам вже колись розповідала, я є продюсеркою проекту U A Marketing Club. дванадцятого жовтня ми організовуємо подію для маркетологів, яка називається «Бренд, бізнес та ком'юніті». Вона буде проходити у Львові, також у нас буде онлайн формат. Ми зібрали шість класних спікерів, які будуть мати чотири крутих виступи. У нас буде благодійний розіграш, подарунки. І основна подія цього вечора – це відкриття нашого клубу повноцінно. Ми оголосимо про можливість придбати підписку на маркетинг-клуб. І якщо вам взагалі цікава тема маркетингу, якщо вам цікаво це все, то я залишу вам посилання на анонс цієї події в коментарях. Якщо вам буде цікаво, приходьте, буду дуже всіх вас чекати в будь-якому форматі, онлайн чи офлайн. Це були всі пункти. Це ті речі, які допомогли мені подивитися на осінь з іншого кута, які я вже зробила цього року або ще планую зробити цього року. І, якщо чесно, зараз для мене цей період я прям більше кайфую навіть, ніж літо. Мені дуже подобається зараз осінь, я супер її романтизую і маю набагато більше натхнення, ніж в мене було ще буквально місяць тому. Тому старайтеся не зариватися, як то кажуть, в свій поганий настрій, а спробувати зробити щось, що вас з нього витягне. Справді дуже круто романтизувати будь-яку пору року, тому що кожна з них особлива, кожна з них дуже класна, і під час кожної з них ми можемо робити різні речі, які у нас будуть асоціюватися саме з нею. Будемо чекати цього періоду з нетерпінням. Ви пишіть в коментарях, що вам допомагає не депресувати цієї осені. Дуже дякую вам за перегляд, радію, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео, коментуєте, лайкаєте. Буду чекати вашої активності і до зустрічі з вами в наступному відео. Всім па-па!